Привіт, друзі! Так, на каналі вже є відео з дуже схожою назвою. І ні, в мене не шизофренія, це просто дві різні екранізації одної історії. Тож сьогодні ми поговоримо про Фейт, Клинків нескінченний край від студії Deen. І перед переглядом даного відео я вам раджу ознайомитись з оглядом на екранізацію від Ufotable, адже я на неї буду сьогодні багато посилатися. Ну і якщо ви взагалі не розумієте, що таке той ваш Фейт, можете ознайомитись з відео, де я розповідаю про цю франшизу. Також ви з останніх відео могли помітити, що я останнім часом взяв собі за правило після написання сценарію ознайомлюватись з західними матеріалами, пов'язаними з темою відео. Так, сьогодні в нас не виключення, і від першої ж рецензії в мене трохи пригоріло. Більш детально про неї ми поговоримо після того, як розберемося з екранізацією, але ось вам маленький спойлер. Автор даного матеріалу вважає даний фільм найкращою точкою входу для ознайомлення з всесвітом Фейту. Тож екранізація починається з інтро на хвилину, де нам показують Тайгу і Сакуру, а потім за три хвилини нам розказують за події, на які в екранізації від Ufotable пішло два епізоди по годині. Одразу кажу, до слайд-шоу, коли події різко змінюються, треба звикнути. Так буде весь фільм. Ну і давайте так, те, що інтро нам показали за три хвилини, ми пробачимо. Адже студією Deen на той момент вже чотири роки як була випущена екранізація Fate Stay Night. І, мабуть, вони просто розраховували, що люди, які підуть дивитися фільм у кіно, її дивилися і в курсі всіх подій, які передували початку війни Святого Грааля. Далі в нас одразу сцена у церкві, яка одразу змінюється битвою з берсеркером, після якої нас з вами ставлять перед фактом, що Тосака і Шіро союзники, і вона тепер теж буде жити з ним. Чому теж? Ну бо Сейбер. Ви розумієте, до чого я веду? Звісно, я не збираюся вам переповідати весь сюжет клинків. Просто прикол даної екранізації в тому, що автори просто через те саме слайд-шоу перекидують від одної події до іншої, пропускаючи при цьому все, що на їх думку не потрібно. Ну а оскільки хронометраж всього фільму сто п'ять хвилин, то непотрібним є практично все, окрім бійок, де і бійки самі проходять достатньо швидко, в середньому по дві-п'ять хвилин на кожну. І так, це буквально всі мої претензії до екранізації. Чи є проблеми з персонажами? Через короткий хронометраж вони не розкриті, тому ти їм не співпереживаєш. А що по драмі конфлікту Арчера з Шіро? Конфлікт не відчувається, бо через короткий хронометраж ти не співчуваєш персонажам. А стосунки між Шіро і Рін – те саме. Стислість і рваність історії буквально вбиває всі позитивні сторони першоджерела. Ну, або майже всі.
Але в цієї екранізації є і позитивні сторони, які, звісно, ніяк не нівелюють те, що ми тільки що обговорили. Ну і я зараз говорю про графіку. В порівнянні з попередньою екранізацією, картинка на дві, а то й три голови вища. Анімації виглядають гарно. Ну і так, по графонію все одно не дотягує до робіт Ufotable, але come on, вони буквально королі і боги анімації екшену на сучасному ринку, тож дамо фору. Ну і також варто відмітити, що дизайн персонажів тут як в першоджерелі. Так, я з тих, кому подобається мальовка Ufotable, але не раз чув від фанів, що в ній похеряний дизайн героїв. Якщо ви з цієї когорти, то ласкаво прошу до перегляду даної екранізації. Також варто сказати, що у фільму чудовий саундтрек, але з цим у студії Deen ніколи проблем і не було. А ще мені місцями навіть сподобалась атмосфера тайтлу. Так, важко говорити про атмосферу, коли події на тебе вивалюють одну за одною. Я тут просто скоріше кажу про те, як тут зобразили сни Шіро. Дійсно круто і додає тої самої атмосфери першоджерела. О, і ледь не забув про найголовніше, але це вже не в плюси. Монотрансфер тут теж з цензурованої версії новели, як і в екранізації від Ufotable. А це була моя остання надія на те, що в перегляді цього аніме є хоч якийсь сенс. Ну і повертаючись до рецензії, про яку я згадував на початку огляду. Посилання буде під відео, тож якщо вам цікаво, то можете ознайомитись. А я лише розберу два тейки, від яких я пригорів. І перший – це що в цій екранізації У Б В, на відміну від екранізації п'ятнадцятого року, глядачів ввели в курс подій. Ух. Я навіть на секунду подумав, що автор троль, але зайшов на його сторінку і ні, він дійсно на серйозних щах пише рецензії. А тепер пояснюю. Підводить глядачів в курс діла, він має на увазі те, що під час того самого трьоххвилинного інтро закадровий голос розповідає, що таке війна Святого Грааля. Ну а нахіра це в нормальній екранізації? В серіальній адаптації? Ми, як і має бути, входимо в курс діла разом із головним героєм. Нам просто не потрібен закадр, бо на події, яким автори фільму відвели три хвилини, в У Б В п'ятнадцятого року виділено буквально стільки ж часу, як весь хронометраж цього фільму. Ну і друге, це те, про що я згадував спочатку, ніби дана робота є найкращою, щоб познайомитись з Фейтом. Ну, це взагалі абсурд, бо глядач буквально не зрозуміє, що тут відбувається, і нахіра він це подивився. Мені то, звісно, важко судити, адже знайомство з Всесвітом я почав саме з новели, да й перед переглядом цього фільму бачив вже всі, мабуть, можливі екранізації. А отже в мене є з чим порівнювати, і я просто не міг отримати той спектр емоцій при перегляді, який отримує глядач при першому своєму знайомстві. Але я просто не бачу, чим цей фільм може зацікавити людину, яка з Фейтом не знайома. От Зеро розумію, У Б В від Ufotable теж розумію. І навіть Stay Night від студії Deen можу зрозуміти, а ось це ні.
Ну, і переходячи до висновків, чи можу я порадити цей фільм до перегляду? Так, але тільки фанатам оригінальної новели. Чисто через те, що візуальний стиль дуже наближений до оригіналу. Цей фільм можна використовувати, щоб чисто подивитися на те, як би могли виглядати анімовані битви в БВ, якби новела містила в собі сінематики. Якщо ж ви аніме-онлі фанат Фейту, або просто хочете познайомитись з всесвітом Фейту саме через аніме, пропускайте цей фільм, відкладіть в далекий ящик і подивіться, коли вже зовсім нічого не залишається. А з історією даного руту краще буде ознайомитись через екранізацію п'ятнадцятого року. І, друзі, дякую вам за перегляд даного ролику. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та до зустрічі у майбутніх відео. Па-ба!